Українські жахалки у 3D-форматі у центрі подій озеро Синевир на Закарпатті. Мало б милувати око, а воно лякає. Фільм же у нас і на всіх легендах на западноукраїнських на закарпатських. От, тільки не а совреміння. Якщо вірити легендам, мальовничу місцину облюбували усілякі монстри. Месні після заходу сонця на Синьвір взагалі не ходять, бояться. Говорят, можна пісіголовця встретить. Спочатку було дуже весело і прикольно. Московські туристи приїхали на Синевир. А сіневи. компанія, це п'ять друзей, москвичей, які приїхали отдихнути сюди. А потім з'явиться він монстр-пісиголовець. Ну типа з этими рогами, как он там бик, бик, типа. Человек збичає головою, там хоть всіх убивають, так все кушають кров, так п'є, там все, нас все піпец. Сюжет трилера, режисера тримають в кінці. Лише маленький Філіп та Міла, яким теж доведеться зустрітися з синивирськими монстрами, нічого не приховують. Я играю дівчатку, у которой є маленький братик. Ми живемо в Карпатах, Це 70 ті года. Ми пішли на рыбалку, і якби в лісу приходили такі действия, що люди терялись і всегда кричали ау. І мені настолько Брат, мені ви нерви, що я психанула і ушла. І услушила это ау, і пошла искать людей. Більшість акторів молоді українці, а от монстра привезли із Москви. Наряди зліпили москвичі і самі ж тунечі зіграли. Глядачеві має бути дуже лячно. А самі актори до карпатських вовкулак ставляться скептично. Ні, я не боявся, що він з'явиться, це все воображенні. Страшне ватінки, страшно такі собі. Ну я просто багато нужеті особи, так що такі. Коли він підійде до тебе. Смрад ударить в лицо, І головне, не з бугас. І спросіть. За чим прийшов? Містика у 3D та ще й вітчизняного виробництва просто приречена на успіх, переконані продюсери. Вони уже мітять із синевиром на Оскара, збираються знімати продовження і вже рахують прибутки від продажу квитків на майбутню прем'єру. Нічого дивного не буде, якщо це буде 3, 4, 5 мільйонів. Бюджет усього українського синевира 800 тисяч доларів. Стільки коштував тільки один знімальний день американського аватара. Усе тому, що наше кіно зняти за ще новішими технологіями, пояснюють його творці. Аватар коли планували, це було технологію позавчорашнього дня. А ми знімали цей фільм в технології завтрашнього дня. Мурашки по шкірі бігатимуть уже у квітні. Тоді саневир має вийти у широкий прокат. Знята перша українська 3 d страшилка російською мовою. Ольга Петрів та Олексій Тищенко. П'ятий канал.